Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні ми будемо ще раз закріплювати історію, яку проходили разом у вівторок на групах. Це історія ворога Бога, якого звали Савл, і який стає Божим апостолом Павлом. І роздумуючи над цією історією, я подумав про людей, які кажуть: я настільки жахливий, що Богу до мене немає діла. Або я наскільки грішний, що Господь може полюбити тих і інших, але не мене. Я хочу сказати, що це неправда. Господу не важливо, як ми себе оцінюємо. Йому важливо, щоб наше серце було відкрите і щоб ми хотіли прийти до Нього. Ось що для нього важливо. Господь кличе нас сьогодні. Я хочу, щоб ви були уважні, щоб так само, коли Господь буде до ваших сердець говорити, щоб ви це чули. Ми будемо розбирати Дії святих апостолів, 9 розділ, з 1 по 31 вірш, але ми не будемо зачитувати весь цей уривок, ми будемо коротко вертатися до цього тексту. І загалом, якщо брати історію переміни і покаяння Савла, майбутнього Павла, для мене це одна із найяскравіших історій Біблії. Чому? Тому що ця історія повністю показує лише Божу любов і Божу благодать, Божу милість, яка проявляється по відношенню до Савла, і те, як змінюється людське серце. І перше, про що ми будемо говорити, це момент покаяння Савла. Савл був, я думаю, буде важливим згадати те, ким він був взагалі до покаяння. Савл був переконаним гонителем християн. Він був тим, хто дійсно йде проти Бога. Христос незадовго до цього приніс людям вістку, Він приніс їм Евангелие. Він приніс їм вістку про те, що якщо ви повірите в мене, ви можете спастись. Якщо ви приймете мене в своє серце, ви можете мати життя вічне. І що робить Савл? Він хоче цю вістку знищити. Він хоче зробити так, щоб жодна людина про це не почула. Він переслідує всіх християн, він переслідує всіх учнів Ісуса і хоче їх зробити так, щоб їхні вуста змовкли. І він вдається до різних методів. Він вдається до жорстокості, він вдається до вбивств, наганяє страх, він садить в'язниці, постійно знаходиться в гонінні цих християн. Ось що говорить Библия. Дії святих апостолів, 7 розділ, 58 вірш. Тут згадується Савл, коли Гинув перший мученик християн, це Стефан, і, вигнавши за місто, стали побивати його камінням. А свідки свої одежі поклали біля ніг юнака на ім'я Савл. Далі Дії 8 розділ з 1 по 3 вірш. А Савло схвалював його вбивство. В ті дні настало велике переслідування Єрусалимської церкви. Всі за винятком апостолів розсіялися по околицях Юдеї та Самарії. Побожні мужі поховали Степана і гідно оплакали його. Савл же нищив церкву, входячи до домів і виволікаючи чоловіків та жінок, укидав їх до в'язниці. От ким був Савл. От яке було його серце. От як він ставився до Ісуса Христа. Але стається один поворотний момент, коли все змінюється. Савл вирушає до Дамаску, аби далі нищити церкву, далі переслідувати християн, і вже доходячи до цього міста, стається чудо. Яскраве світло засліплює Савла, і він падає. Давайте зачитаємо Дії святих апостолів, 9 розділ, з 3 по 4 вірш. Коли ж він йшов і наближався вже до Дамаска, раптом його осяяло світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Сам Господь звертається до нього. Савл в цей момент усвідомлює, що він жене не просто християн, не просто якийсь рух, якесь вчення, він жене самого Господа. І його серце руйнується в цей момент. Він не знає, що йому робити. Він задає питання Господу, 6-й вірш. «Господи, що ти хочеш, щоб я зробив?» Його життя повністю змінюється. Він приходить до Дамаска, він втратив зір, і він шукає Божу волю. Бог може торкнутися будь-кого, навіть тих, хто проти нього. Тут ми бачимо, як Бог може миттєво змінити людське серце. Його любов настільки велика, що навіть найбільший ворог віри може стати її захисником. Він кличе нас такими, якими ми є. Неважливо, як ми себе оцінюємо, неважливо, який гріх ми робили, неважливо, як ми самі до себе ставимось. Важливо те, щоб ми прийшли до Христа. Господь кличе нас сьогодні. І я хочу, щоб ви це почули. Наступне, про що ми будемо говорити, це свідчення і зміна життя Савла. Бог посилає Ананію, щоб він зробив чудо, щоб він повернув зір Савлу і розповів йому про його майбутнє покликання. Що робить Савл? Савл приймає хрещення і одразу починає свідчити про Ісуса. Він, колишній гонитель, тепер сміливо проповідує, що Ісус є Бог, що Ісус – Син Божий.
І що цікаво, що ті, хто знали його, ті, хто були з ним, ті, хто бачили, як він жене християн, ті, хто бачили, як він переслідує, як він кривдить їх, зараз в шоці. Вони його не впізнають, тому що він інший. Дії святих апостолів, 9 розділ, 21 вірш. Хіба це не той, хто переслідував віруючих? Саме так. Але Божа благодать змінює людину. Коли Христос живе в мені, старе минає, і все стає новим. Савл стає Павлом, великим апостолом, його життя повністю змінюється. І він присвячує себе служінню Богу. Він йде до людей, які ще вчора боялись його, які тікали від нього, яких він кривдив, і сьогодні він вже не переслідує їх, а проповідує їм милість Божу і любов Божу. Це виклик для нас, тих, хто прийняв Ісуса в серце, для тих, хто каже, я люблю Христа. Чи свідчимо ми про Нього? Якщо Бог змінив нас, то ми повинні розповісти про це іншим. Ісус Христос зараз найбільша наша нагорода, і Він має бути як орден на наших грудях, який бачать всі. Наступне, про що ми будемо говорити, це складнощі на шляху життя Савла. Дії святих апостолів, 9 розділ з 22 по 25 вірш. А Савл дедалі більше набирав сили і вражав юдеїв, що жили в Дамаску, доводячи, що Ісус є Христос. Минуло кілька днів, і юдеї змовилися вбити Савла, але їхні плани стали Савлові відомі. День і ніч стежили вони за міською брамою, щоб убити його, але Савлові учні вивели його вночі і спустили його в кошику через отвір у міській стіні. Його колишні союзники, юдеї, ті, з ким він робив одну справу, ті, з ким він розділяв одні погляди, ті, з ким він жив пліч-опліч, сьогодні йому вороги, тому що він прийняв Христа. І ми бачимо далі по життю самого уже Павла, що переслідування, голод, небезпеки і змови проти нього, усе це стає частиною його життя. Але він не зупиняється, тому що тепер серце належить Христу. Це показує нам, що слідування за Христом нелегкий шлях. Будуть складні моменти, але Господь поруч. У найтемніші моменти Бог підтримає нас, Він дає нам сили йти вперед, незважаючи на всі складнощі. І що важливо, що нам, як християнам, сьогодні треба завдячувати Павлу, тому що більша частина його служіння була направлена якраз на язичників, на таких, як ми, тих, хто... Тому хоч він і жив давно, ми дійсно маємо бути йому вдячні, тому що він приклав чималу кількість зусиль для того, щоб сьогодні ми з вами чули Евангеліє.
І в висновку хочу сказати, що історія Павла – це історія Божої благодаті. Бог кличе нас до покаяння, змінює наше життя і веде через складнощі, щоб ми робили Його служіння, щоб ми були Його свідками. Якщо ви ще не примирилися з Богом, то Господь вас сьогодні кличе. Якщо Бог вас змінив, я хочу, щоб ви про це розповідали іншим. Якщо ви стикаєтеся із складнощами, знайте, Господь з вами. Господь вас підтримує, і Він буде з вами до кінця. Нехай Господь благословить нас слідувати за ним так само вірно, як в свій час це зробив Савл, і як той, хто потім став Павлом. Амінь.